Да, канікули вже закінчились. Завтра в школу. Так, треба рюкзак збирати. А ви, мабуть, думаєте, чого дві однакових? Тому що ми з одної серії і дві одіна повністю однакові. Ліз, підійди. Так. Вже канікули закінчились. Так. Перше я зберу спочатку рюкзак. Добре, Ліза. Я поки тут постою. Угу. Так, треба забрати стілець і мій рюкзак, отой білий. О, я так тебе давно не брала нікуди. Так. Угу. О, щоденник і зошити взяти. Все остальне в мене в рюкзаку. Так, телефон взяла, це взяла. Так, все. Я готова. Ой, я ж не з привички. Та й важкий. Тепер ти, Луїс, йди. Да, я вже йду, просто вспоминаю. Ой, чи все в мене в рюкзаку? Ну, зараз подивлюся. Ось він рожевий. І зошит цей. Так, зараз подивлюся, які тут оцінки. О, В, В, Б. Нормальні. А тут Луїза. В. Так, зараз я це поставлю сюди. Так, все. Я теж вже зібрала рюкзак. Так, стілець треба назад поставити. І спати лягати, да? А. Да. Ти вже з самого вечора переділася в школь... шкільну форму. Ну да, це ж секрет, що я супергеройка.
Хм, я теж супергеройка. Ладно, я пішла посплю. Ах, да, завтра на вісім в школу, аж до двох годин вечора. А, о, виключи світло, Дженніфер. Ой, да-да, виключи, будь ласка. Ти одна ще не спиш. Добре, добре, я просто таймер наводила. На скільки б на це поставити? Поставлю на шість годин вечора. Так, все, піду виключати світло. А, все вже. Майже темно, місяць так світить. Я пішла спати. Хоча ні, піду подивлюся, чи всі сплять. А хто ж остався? Роза, Джесіка і Катя. Зараз піду перевірю, чи вони сплять. А, тут теж виключене світло. Так, Роза, Джесіка, Катя сплять. Так, і будильник собі на комп'ютері завели. Піду тихенько. Ой, тоді тут можна лягати спати. Ой, чого так світло? Динь, динь, динь. О, Ліза, Ліза, виключи, будь ласка, хтось той будильник. Ми ще п'ять хвилин поспимо. Динь, динь, добре. Сім годин вечора. Ранку. Ще чуть-чуть поспимо. Так, а чого ви не... Понятно, чого ви не йдете їсти. Да. Джесіка, Катя, йдіть-ка сюди. Що таке? А, тепер понімаю, чого вони не пішли з нами їсти. Що це так? Ну і, в принципі, сама бачу, що тут таке. Ай.
Ой, ну і що тут таке? Все нормально. Угу, не мішайте спати. А то, що вже сім двадцять, а ви ще не прокинулись. Малишки, всім вісім, на вісім в школу, на вісім на роботу, на вісім в садик. А вони ще сплять. Вставайте бігом, бо ми вже поїли, почистили зуби. Коротше, ми вже йдемо на роботу. Ви як хочете, ми пішли. Так, так, я вже йду. Ой. Я теж вже йду. В смысле? сім двадцять. Девочки, вставайте, питомці, вставайте, малышки, вставайте, Ліза, Луїза, вставайте. А наш будильник виключили. Треба бігом все робити. Так, девочки, як ви хочете, я вже с- е, йду. Ой, почекай нас. І що за що братись? Надо і зуби почистити, і приготувати, і дойти. А, проспали. Ой, та що ви там так кричите? Вони, мабуть, просто так сказали. Щоб не вставали. Зараз подивлюся, скільки годин. Дівчатки, зараз сім двадцять п'ять. В такий час ми вже виходимо. Ай-яй-яй, треба бігом збиратись. А, ням-ням-ням. Ой. Що ви тут кричите? Скільки годин? <gasps> Ця як її там? Ліза, вставай! Уже. Ам, встаю. Що тут таке? Ай, як ви могли проспати? Малишки, питомці, вставайте. А ми вже давно не спимо. Думаємо, що вже все рано. А вже, оказується, пізно. Так що ми побігли на кухню. Так, так, то ми поїмо, тому що ми знаємо, як зробити хлоп'я з молоком.
Так, так. Ми можемо це зробити, і тим більше на готовку немає часу. Питомці. Мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу. Куда вона так быстро побігла? Ну, поні точно медленніше побіжить. Питомці і малышки быстріше, чим ми зібралися. А бігом побігли. Так, ви вже все пої... ви поїли, малышки? Мяу, мяу, мяу. Так, ми вже поїли. Да, і кісок накормили. Ой. І котів накормили. Ви молодці. Так, я тут сяду. А де тарілки? Ми всі їх помили. Ой, ну і молодці. Так, я коло тебе, Хайді, сяду. Як ми могли проспати? Просто не понімаю. Не розумію. Ага. А я розумію просто. Дженніфер сказала мені виключити будильник. Для чого я її послухала? Угу. Да-да. Тепер із-за неї треба бігом їсти й бігти. М, Тут є трошки моя вина. Ну да. Так, всі поїли, да? Да, ми вже хочемо йти. Тоді пішли бігом. А ви не забувайте ставити лайки, підписуватись на наш канал і нажимати на колокольчик, щоб не пропустити нові, самі цікаві серії. Всім пока-пока, а нам треба бігти.